Всім добрий день, двадцяте серпня, я в Одесі і зараз ми приїхали на пляж Золотий берег. Е, Сьогодні ми зустрічали світанок на пляжі Ланжерон, я вам це показала, а зараз ми відпочиваємо на пляжі Золотий берег. Ми вже покупані, <laughs> я вся мокра, вийшла на е, початок набережної, щоб розпочати зйомку. І зараз вам буду все розповідати. Сьогодні дуже спекотний день, тридцять п'ять градусів. Ми вийшли, коли зустрічати світанок. До мене приїхала сестра, я вам це казала, тому в неї було таке бажання зустріти світанок, покупатися на світанку. І ми побігли сьогодні на Ланжерон. І в шість ранку було вже жарко. Ви можете собі уявити? І я вам показала, пам'ятаєте, десь біля сьомої я вам показала набережну Ланжерона і сказала, подивіться, скільки багато людей. І ми пройшлися далі до Отради. А коли йшли на зворотньому шляху, Ланжерон же був повен, повний пляж людей. Ще не було восьмої години ранку. І було вже жарко, і повне море. <laughs> Всі купаються, боже, стільки людей, це клас. А ми пішли додому, поснідали, зібралися і приїхали на Золотий берег. Так як часу у нас обмаль, сьогодні сестра з племінницею уїжджає, вони ж хочуть щось побачити. Чому, чому ми приїхали на Золотий берег? Тому що на Ланжероні були, в Аркадії були, я на такі, як сказати, головні пляжі узбережжя. Самі такі красиві, хочу ж показати, розказати. Тому, е, тому привезла їх на Золотий берег. Ми сюди дісталися на таксі, і таксист каже, я до самого берега вас не довезу. Е, тому що там пробка, там стільки машин, там стільки людей, я вже тут був, каже, там не проїхати, там пробка. Ви, ви уявляєте собі, який двіж? Але все ж таки пробки не було, вже розсосалась, так сказати. <laughs> Ми приїхали, так, людей дуже багато, пляж, все зайнято. Ми пішли на шезлонги, зайняли шезлонг за сто п'ятдесят гривень. Один шезлонг разом з парасолькою. Ось так. Ну, дуже тісно. Ну, ми прийдемо зараз, я вам покажу. Ось так. Ми тут десь лежимо, а он пляж. Моречка дуже тепле, дуже-дуже-дуже тепле, трошечки хвилюється і трошечки з травичкою. Таку травичку нагнала. Ну, нічого страшного. Головне, що воно тепле, можна біля самого берега не бути, а коли туди трошечки поглубже відпливаєш, то там класно, класно все, все чисто, вода тепла, супер, супер. Купаємось, відпочиваємо, ось так. Зараз підемо, я вам покажу і морічка, і де ми зупинилися. Ну, ідемо. <laughs> Подивіться, скільки людей.
Да вон он пошел, что мыть опять.
Йдемо, купили кукурудзи, води, у нас ще є кавун, я не знаю, коли ми це все будемо їсти, пити. Як з голодного краю. <laughs> Ось наші міста такі. Соня, Таня, моречка. Ми на второму ряду. Ось таке моречко зараз. Так воно виглядає на Золотому березі. Бачите, трохи є травка, трохи-трохи воно хвилюється. Ой, а вчора ввечері ми гуляли. Приходили в парк Шевченка, дивилися на морячка, ну, не на самий берег ходили, а так, зверху. Боже, яке воно було лагідне, яке воно було спокійне, який був штіль. Це взагалі, я не знаю. От, як я тоді показувала Куяльник, що дзеркало, отак і вчора морячка виглядала ввечері, дуже класно. Воно завжди класне. І зараз хвилююче воно класне, і вчора лагідне воно класне. Дивіться, скільки людей. Я побачила цього крокодила, згадала прикол. Тут сьогодні був прикол такий, я так ржала, але про це трохи пізніше. Просто запам'ятайте цього крокодила. <laughs> Інтрига, інтрига. Трохи зберігаємо інтригу. Крокодил, все. Продовження буде. <laughs> Чекайте. От так, дивимось, скільки людей. Повністю все зайнято. І шезлонги зайняті, і без шезлонгів. Нема де стати, ні в морі, ні на суші. І так всі пляжі, всі пляжі. Я вам кажу, на Ланжероні ще не було восьмої ранку, як ми поверталися. Пом... От, отак от, от було, так само. Ми йдемо, я кажу, Таня, дивися, <laughs> дивися, яка рань і скільки людей. Тобто зараз там, напевно, взагалі хтось, знаєте, хтось на цих, на сходинках чекає, поки перша зміна в лапках піде на обід. <laughs> Да, людей багато. У морячка дуже тепла водичка, але тут трошечки така, бачите? Нічого, так. Ну все, йдемо їсти кукурудзу, бо Растенька зараз з'їсть мій качан. А потім продовжимо. Все, крокодила пам'ятаємо, продовження буде.
Друзі, трохи пройдемося вздовж моря, подивимося на морячка, на людей, <laughs> на відпочиваючих, поговоримо. Зовсім трошечки, бо дійсно дуже-дуже спекотно, тому далеко ми не підемо. Растенька залишилась, вона не хоче нікуди йти, але їй там добре, знаєте, під шезлонгом. Вона на шезлонгу ж покривала, і воно так свисає, і вона нібито в доміки. Під шезлонгом там їй тіньочок добренько. Зараз я пройдуся, і ми підемо з Растенькою купатися, її познімаю. Бо ви її навіть не бачили, напевно, скучили за Растенькою. Розказую вам оцей прикол, що хотіла розповісти. Ми ж сіли на шезлонги, зайняли там, уже відпочиваємо, а біля нас звільнилися два шезлонга. Підійшла дівчина і стала біля них і чекає, поки підійде працівник, ну, вона розрахується і таке інше. Підходять дві жіночки, вони такі вже е, ну, поважного віку, скажімо так, ну там, я не знаю, років шістдесят з чимось. І одна жіночка підходить і, можна сказати, що штовхає цю дівчину, яка стоїть біля цих шезлонгів, і ставить свою сумку. А та дівчина каже, а, ну чому ви так? Я ж тут стою, тут зайнята. Вона каже, ну ви стойте, а я буду лягати. <laughs> І сідає. Боже, ну це було, це було щось. І вона сідає на той шезлонг. І... Зустріла своїх глядачів з Запоріжжя, кажуть, а де Растенька? А Растя ж зі мною не пішла, вона залишилася під шезлонгом, що я вам розповідала. І яка в них дитинка, і вона хоче побачити Растю, дівчинка. Так що зараз я повернуся і з Растею прийдемо. Боже, так класно, так приємно, такі милі люди, такі клас, такі позитивні. Дуже-дуже приємно. Це такі... Ну і оце ж я, я вже забула, на чому я зупинилася. Ну, каже, ви, ви, ви стойте, а я буду лежати. Жіночка каже і лягає на шезлонг, сідає на шезлонг. Ну це взагалі. Потім вони там, ну, трошки посперечалися. Врешті-решт, у цієї дівчини, в неї ж була маленький, маленька дитинка, і в неї була іграшка, оця крокодил цей надувний. Вона, <laughs> боже, вона там з тими жіночками майже там вони, ну вони сперечалися, ні, вони там не, не дралися, нічого, вони сперечалися. І ця дівчина ложе цього крокодила. А потім, коли вони там шезлонга було два, вони щось поділили по одному. <laughs> І коли, і коли вона заправляла дівчина цей шезлонг, там же ж матрас на нього ложиться, то вона навіть не піднімаючи крокодила, отак той матрас під крокодилом <laughs> заводить той матрас, бо боїться, що зараз хтось займе е, шезлонг. Ну це, це взагалі щось.
Уявіть, скільки людей, що люди вже <laughs> не можуть відійти від шезлонга. А я сміюся, кажу, ото ми підемо купатися і на наш шезлонг хтось ляже. Це таке. Дуже-дуже багато людей. Тут, а тут і водичка чище, моречка чище. Там, де ми зупинилися, там... А, ні, тут теж трошки травки, ну, трошки. А там, де ми лежимо, там більше трави. Ну, таке. А тут взагалі таке чистеньке, мені здається. Чи я щось не добачаю, чи сонечко таке світить. А ми зараз сюди до, до пірса дійдемо і підемо назад. Так що отак, стільки людей, що шезлонги, е, как, е, <laughs> там я постійно розказую якісь страшні історії. Да? Вчора розповідала, що о, дивіться, яка тут чиста. А, чиста, чиста. Вчора розповідала, як у чоловіка поцупили помідори, а сьогодні розповідаю, як у дівчини поцупили шезлонг. Щось в мене такі страшні історії. Знаєте, трохи, я така собі думаю, трохи антиреклами, бо щось дуже багато людей. Я рекламувала, рекламувала моречка наша, рідненьке, подивіться. А, опа! І дуже багато людей, вже нема де сісти, де стати. Треба трохи антирекламу. Так, на цьому пляжі щури, <laughs> вони, вони крадуть помідори на цьому пляжі. Літні жіночки, вони крадуть шезлонги. <laughs> Ні, це все шутки, юмор. Ні, ну подивіться, яка тут чиста. Ай, клас, клас. Супер.
Я теж хочу попірнати, але піти в інший бік. Поди... Ой, тут трошки отак, якась піна, трава. Все, там теж люди є. По, по всьому узбережжю є люди. Тут можна поїсти, випити пива, кваса, сока. Бачите? Все є. Ой, сьогодні ці жіночки зробили мій день. Я не можу. Я от просто нічого-нічого і починаю сміятися. От вголос сміюся. Ну як так можна? Ви сто... е, от уявіть, ви стоїте, чекаєте, поки до вас підійде робітник, вас розрахує, да? Біля шезлонга, ви вже розумієте, що ви його зайняли. Ні, вас підходять, відштовхують і кажуть: а, ну ви тут, ви стійте, <laughs> я буду тут, а я буду тут лежати. Ну це капець, ну як так можна? Одеса. Всім не выжить, а ей надо. <laughs> Ну, ну а як по-іншому, я не знаю. Боже, я не можу. Я оце починаю фантазувати. От ви пішли купатися, залишили свої речі, ви приходите, вона ж так могла і ваші речі скинути і улягтися. І сказати, ну, я буду тут лежати. Так, це смішно. Так, ідемо за Растінька, і зараз же чекають глядачі з Запоріжжя. Якщо вони будуть не проти, то я познімаю ету зустріч, як Растінька зустрінеться з дівчинкою.
Я навіть не спитала, як їх звати. Я так трохи в шоці. А знаєте, чому я в шоці? Тому що я йду в капеліні сама, в окулярах, в капеліні, в парео. Ну, я як ото е, справжня зірка, яка цей. Коли вона так вдягається, щоб її не впізнали. Отак і я, без Расті. Тож мене завжди по Расті впізнають. А це я сама, я ж кажу, одягнула все, що можна. Ні, ну дуже спекотно, тому і капеліна, тому і окуляри, все, все закрилося від того сонця. І мені кажуть, добрий день, <laughs> а де Растя? Який пісочок, клас. Супер, супер.
Девушка! Фонтанной. Все, мы, у нас все хорошо, у вас все отлично, все. Спасибо вам за
Гарного відпочинку.
Доброго дня.
<laughs> Це не мої глядачі. Це люди відпочивають і побачили, що я знімаю. Так, а ось і наше. Соня спить, Таня майже спить, Растя спить. Я прийшла за Растінькою. Зустріла глядачів. Ми зустрілись. Растя зустріла Ульяночку, Маріна і Олександр. Дуже приємні, класно, вони нас дивляться і впізнали Растю. Кажуть, де Растя, де Растя? <laughs> Як вам відпочивається, скажіть?
Отлично.
Пі-
Морька, морька тепленькое.
Після е,
Классно, погода супер, все отлично.
Приїхали в Одесу з Запоріжжя. Запоріжжя обстрілюють постійно. Так що, а тут, дякуючи З С У, можна хоч трошки відпочити від цих обстрілів. А Растя тінь шукає, тінь. Херсон теж знищують. Просто знищують його. Там майже і людей немає, і нічого не працює теж. Кожен день обстріли, кожен день гинуть люди.
Золотий берег, двадцяте нуль восьме.
А Таня де? Де Таня? Растя! Растя! Ну, посиди. Трошки поплавала. Ну, а піде до нас на цей, на шезлонг.
Ви чи давайте щось їсти, чи не морочте голову. <laughs> Жара така, я оце відвлікаюся, ну не можу. На оці балачки, пусті балачки. А ви, а ви, <laughs> дами, созріли. Щось дами дають їй. А де? Я, я не бачу, що я знімаю, ладно. А, ось вона. Я вже на обіді, все. Я не знаю, вона буде пірнати з нами йти чи ні? Це в неї обід. Вийшли на пірс, я хочу пірнути. Дивіться, скільки людей. Це ми пройшли м, зараз. Ось Золотий берег, а ми пішли праворуч. Повен пляж. А подожди. Все, <laughs> все добре. Растя, йди до мене. Растя, йди до мене. Растюня. А ну спробую, може піднімуся, хоча не впевнена. Може підіймуся тут, хоча не впевнена.
Растюша, пошли.
В машине хотели поехать на такси.
Друзі, показала вам сьогодні відпочинок на Золотому березі. Ви бачите, скільки людей, дуже-дуже багато. Не дивлячись на те, що вод- водичка в деяких місцях забруднена травкою, це ніяк не впливає на якість відпочинку. Всі радуються, відпочивають. Дякую нашим З С У, які дають нам цю змогу насолоджуватися морем і сонцем. Ще раз е, вам нагадую свою просьбу стосовно петиції. Підпишіть, будь ласка, петицію про присвоєння Героя України посмертно. Е, Ссылка на петицію військовослужбовцю, ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео, він буде закріплений. Якщо є змога, поширте, будь ласка, цю петицію в своїх групах, соцмережах і таке інше. Дякую вам. Вам приємного просмотру. Слава Україні, героям слава. До зустрічі. Пока-пока.